Пригоди Муфтика, Півчеревичка та Мохобородька. Ціна слави. Колись дуже давно, втім, не дуже-дуже давно. Скажімо, це було в часи, коли твої дідусь і бабуся ще були дітьми. Так от, колись давно в одній дуже далекій країні, хоча, якщо точно, не така вона вже й далека, на сучасному літакові туди можна дістатися менш ніж за півдоби. Почнемо краще так. Одного ясного дня біля кіоску з морозивом, чудове місце для початку чудової історії, чи не так? Зустрілися троє маленьких чоловічків – Муфтик, Півчеревичок і Мохобородько. Так уже склалося, що хоча вони й були дорослими, але на зріст хіба що трохи вищими за тебе. А ще, як це можна побачити з їхніх імен, були вони, скажімо, трохи дивакуваті. Муфтик ніколи не знімав муфти, яка правила йому і за куртку, і за штанці. Взуття півчеревичка було обрізане спереду так, щоби можна було вільно ворушити пальцями. А Мохобородько мав бороду зі справжнісінького моху, у якій навіть росли лісові ягоди. Такі несхожі вони мали, проте одну спільну рису. Всі вони дуже прагнули знайти справжніх друзів. Тож не дивно, що, зустрівшись, вони вирішили більше ніколи не розлучатися. Саме дружба допомогла нашим героям витримати карколомні випробування, що випали на їхню долю. Як виявилося, в грудях маленьких друзів билися насправді мужні серця. Спочатку вони врятували місто від котячої зграї, заманивши її на острів. А потім за допомогою тих самих, але вже дещо здичавілих котів, зупинили цілу пацючу армію. Хоробрість, кмітливість, готовність пожертвувати всім заради один одного – ось такими постала перед нами трійця вже нерозлучних друзів. Громадяни міста високо відзначили подвиги маленьких відчайдухів. Тепер вони стали справжніми героями. Їх пізнавали в лице, безкоштовно пригощали, дякували їм і навіть нагороди пам'ятними медалями давали. Усі зрозуміли, що маленький зріст і незвична зовнішність не головне.
Що й казати, ставши народними улюбленцями, Муфтик, Півчеревичок і Мохобородько сповна відчули солодкий смак слави. Але, сидячи в затишній кав'ярні за склянкою лимонаду із тістечками, вони навіть не здогадувались, що доля готує їм нові випробування. Випробування славою. І хоч як це не дивно, це випробування виявиться найважчим. Втім, не будемо забігати наперед. Пригоди почнуться вже через декілька сторінок. Слава! Муфтик, Півчеревичок і Мохобородько завітали до кав'ярні просто неба і всілися за круглим столиком під смугастим грибком. «Я гадаю, що замовимо тістечка», – сказав Півчеревичок. «І лимонаду», – додав Муфтик. Мохобородько не суперечив. «Наїмося досхочу і влаштуємо собі відпустку», – вів далі Півчеревичок. «Майнемо кудись до теплого моря і добряче там отпочинемо». Муфтик і Мохобородько пристали на цю розумну пропозицію. Адже про відпочинок біля моря вони й раніше заводили мову. Одначе нагальні справи перешкоджали здійснювати цей намір. Нарешті вони вільні від усяких клопотів, тож час у відпустку. «Я згоден», – підтримав Мохобородько. «Спершу помандруємо автомобілем, а тоді зупинимося біля моря». «Чудово!» – кивнув Муфтик. І раптом вони захвилювалися. Куди це пропала офіціантка? Бо все-таки, наче серце рушати у відпустку не годиться. Спочатку треба як слід поїсти. Ось тоді й подорож видасться зовсім іншою. Вони роззиралися довкола, сподіваючись побачити офіціантку, та її ніде не було видно. І тут кумедні чоловічки зауважили, що майже всі, хто сидить за столиками, уважно їх роздивляються. Цікаво, що це вони так за нами пильнують? Занепокоївся Муфтик. Півчеревичок стенув плечима. Вони, либоні, з кимось плутають нас, висловив він здогад. З ким же, хотілося б знати, пробурмотів Мохобородько. На це питання не так легко було відповісти. І справді, з ким їх можна переплутати? Щоб не привертати увагу недокучливих, Муфтик дістав зі своєї муфти свіжу газету, розгорнув і закрився нею, мов завісою. Ти поглянь, чи не видрукувано вже дозволу на збирання брусниці, попрохав Мохобородько. Як на мене, здається, саме час.
Протягом останніх днів ягідки в бороді Мохобородька почервоніли, але без офіційного дозволу він усе ж не наважувався їх зривати. Муфтик пробіг очима газетні сторінки. «Ні, про брусницю ані слова», – сказав він. Але тієї миті Муфтик зашарівся від хвилювання. О! Тільки й вимовив він, опустив газету і поглянув на своїх товаришів круглими від подиву очима. «Ну?» – нетерпеливився Мохобородько. «Чи знайшов усе таки про брусницю?» «Та ні», – відповів Муфтик. «Одначе тут є дещо цікавіше. Послухайте лишень». І він урочисто заходився читати. Ми всі ще пам'ятаємо минулі дні, коли все місто потерпало від нашестя жахливих пацюків. Ці бридкі гризуни жерли нашу їжу, знищували майно і лякали наших дітей. Ми були на краю загибелі. Несподівано з'явилися кумедні чоловічки. Кумедні чоловічки, вигукнув півчеревичок. Це ж, очевидно, ми. Схоже, так і є, кивнув Муфтик і продовжив читати. Кумедні чоловічки безстрашно зчепилися з пацюками. З дивовижним умінням вони привели до міста величезну зграю кішок, яка ніби вихор вимела звідси хвостатих нахаб. І тепер найжахливіша пора історії нашого рідного міста позаду. Написано дуже кучеряво і вправно, зреагував на це Мохобородько. Тільки не здогадуються, що колись місто потерпало і від кішок. І не здогадуються також, що за боротьбу проти кішок нам вручили медалі, додав півчеревичок. Звичайно, нагадав Мохобородько, адже спершу ми віднадили з міста кішок. Це ж наша провина, що пацюки так легко захопили владу в місті. Ми допустили тоді фатальну помилку. Послухай-но, вигукнув сердито півчеревичок. Не мели дурниць, ми не помилилися. Ти ж мусиш знати, що все пов'язане між собою. Якби ми не вигнали з міста кішок, нікому б з нас не почепили медалі. І якби пацюки не чкурнули звідси, про нас жодна газета не написала б і слівця.
Мохобородько не став сперечатися з півчеревичком, і муфтик читав далі. Хто ж вони, ці кумедні чоловічки, чудові рятівники нашого рідного міста? Їх неважко впізнати, бо всі троє дуже маленького зросту, дечим нагадують хлопчиків-мізинчиків. Але при цьому зовні вони геть не схожі. Муфтик завжди одягнутий у велику муфту. У Мохобородька борода з природного моху. Півчеревичок носить черевики без носків, щоб зручніше було ворушити пальцями. Мешкають вони в оригінальному червоному автофургоні, де міститься все їхнє господарство. А далі було написано таке, що найбільше схвилювало кумедних чоловічків. Любі співгромадяни, не забуваємо дякувати маленьким чоловічкам повсякчас і повсюдно оточуємо увагою і гідно вшановуємо, вшановуємо їх. Он де заковичка! Вражено вигукнув Мохобородько. Тепер ясно, чому відвідувачі кав'ярні так пильно роздивляються нас. Півчеревичок миттю набув бравого вигляду. Так, так, сказав він, переможно обернувшись довкола, ми заслужили на увагу. Нас розглядають не просто так, з нічев'я, а з гідною шанобою. Проте справа не обмежилась спогляданням. Невдовзі з-за сусіднього столика підвелась опасиста привітна жінка і, усміхаючись, підійшла до трійці. Сердечно дякую вам, мої малесенькі рятівники, ніжно мовила вона. Завдяки вам у моєму підвалі ще зосталося чимало банок з варенням. Пацюки саме пробралися до підвалу, коли ви налагодилися з кішками і поклали кінець тому розбою. І перш ніж кумедні чоловічки встигли щось відповісти, вона дістала зі своєї сумочки три шоколадні цукерки і запхала кожному до рота. Чоловічки не знали, що й гадати. Звісно, ніхто не проти поласувати цукерками. Та з іншого боку, вони все-таки не якісь немовлята, яких у такий спосіб можна запис... запихати цукерками, та ще й привселюдно. А далі сталося ще гірше. Несподівано жінка схопила муфтика на руки і почала захоплено його обіймати.
Ох ти мой крихітко, промовляла вона, який же ти м'якесенький та любесенький, дозволь тебе приголубити та трохи поніжити. Жінка лоскотала муфтика за вухом і під бородою, погладжувала муфту за ворсом і проти неї, і шарпала, як тільки заманеться. Муфтик геть спаленів і страшенно спітнів. Прошу вас, безпорадно бубонів він, я вельми прошу вас, годі бо, годі. Та жінка мови не чула. Ох ти моя крихітко, ніжно повторювала вона і, звичайно, продовжувала голубити муфтик. Ну, який же ти м'якесенький та любесенький, пригортала б і пригортала б тебе. Мохобородько і півчеревичок гнівно споглядали це, та ніяк не могли захистити свого друга. Тільки згодом жінка посадовила муфтика на стілець. Нечувано! Знічено кинув муфтик і став шукати в муфті гребінця, щоб причесати скуйовдженого чуба. Тим часом жінка підступила до півчеревичка. А ось і ти, мій пуцрі... пуцвірінку, проспівала вона. Як і раніше, усміхаючись, простягнула руки й хотіла приголубити півчеревичка. Але сталося щось украй нежда... украй неждане й негадане, зовсім нечуване. Пролунав переляканий вереск, і жінка блискавично відсахнулася від півчеревичка. Усмішку ніби змело з її лиця, а на оголеній руці було чітко видно сліди гострих зубенят. Муфтики Мохобородько отетеріли. Звичайно, вони цілком засуджували жінчину набридливість, але все-таки кусатися, на їхню думку, це занадто. Півчеревичку, суворо сказав Мохобородько, ти вкусив жінку. Як це тобі спало на думку? А півчеревичок ні скілечки не знітився. Щойно вона запхнула мені до рота цукерку, але й після цього я себе не дозволю шарпати. Ти буцімто якесь собача, сердито похитав головою Мохобородько. Принаймні не кімнатне щеня, вперто вів своє півчеревичок. На щастя, жінка швиденько оговталася і спробувала зробити гарну міну при поганій грі. Ох ти, мій малесенький хитрунчику, сказала вона і посварилася на півчеревичка пальцем. Адже я не хотіла завдати тобі прикрощів, але й ти наступного разу не будь таким розбишакою.
Вона спробувала знову усміхнутися, проте лише жалібно скривилася. Нарешті жінка попрямувала до свого столика. Ця пригода вкрай зіпсувала настрій кумедним чоловічкам. Мало-помалу півчеревичок переконався, що він повівся негарно. Та, як кажуть, пізно до розуму дійшов. Чим тут зарадиш? Насупившись, муфтик зронив. Може, нам зовсім піти звідси? Друзі миттю пристали на це. І справді, що тут сидіти, муляти всім очі? Та ще й будь-якої миті тебе можуть схопити в обійми. Але, на жаль, трійця загаялася. Раді вас бачити у нашій скромній кав'ярні просто неба. Мені вельми приємно вас обслужити. Це сказала офіціантка, яка підійшла до кумедних чоловічків і заходилася виставляти з таці на стіл всілякі тістечка й пляшки лимонаду різних гатунків. «Даруйте!» – вихопилося Мохобородько. «Тут якесь непорозуміння, адже ми взагалі ще нічого не замовляли». Офіціантка всміхнулася. «Не турбуйтеся, – сказала вона, – платить кав'ярня». І, помітивши, що трійця до пуття не зрозуміла, вона ще й пояснила. Ви ж порятували наше місто від пацюків. Без вас гризуни до цурки потрощили б усі тістечка і навряд чи залишили б борошно, з якого можна спекти нові ласощі. Через це кав'ярня на знак вдячності безкоштовно пригощає вас. Офіціантка спорожнила тацю, побажала кумедним чоловічкам смачного і пішла. Столик аж вигинається від тістечок, задоволено мовив півчеревичок і почав набирати собі ласощів. Ох і здорово! І справді, кинув муфтик. Боюся, чи не обтяжливо для нас подужати стільки тістечок. А Мохобородько сказав, тягар, звісно, чималенький, та мене більше непокоїть тягар слави. Муфтик закивав на знак згоди. Я теж не думав, що слава так обтяжує, зізнався він. Усі роздивляються нас, мов якихось звірів, а до всього ще ці жахливі пестощі. Од усього цього нас може порятувати лише гарний відпочинок, утішив півчеревичок. Вони взялися за солодощі, щоб скоріше вирушити в дорогу. І, незважаючи на тягар слави, от тістечок їхній настрій поступово поліпшився.